Чи можливо отримати карту побиту зі статусом Укр, не відвідуючи Ужонд? Можливо, ще й на максимальний період часу. В квітні до мене звернувся Олександр за допомогою в оформленні карти побиту по бізнесу, який перебуває в Польщі на підставі статусу Укр. Ми обговорили чіткий план дій, заповнили анкету і зібрали повний пакет документів. Ми завжди стаємо довіреним лицем наших клієнтів, тому вся комунікація з ужондом йде через нас. У випадку з громадянами зі статусом Укр для подачі документів вистачає лише довіреного лиця. Тому ми подали все за Олександра і далі тримали справу на контролі. Таким чином, наш клієнт був повністю звільнений від основних процесів легалізації та отримав позитивне рішення через 4 місяці терміном на 3 роки. У тебе статус Укр і ти плануєш оформляти карту побита? Зроби це з нами, не гаючи свого часу.